Всім привіт! Робимо огляд на все, що я купила для школи. І всім привіт! Сьогодні ми будемо робити е, огляд на всі канцтовари, що я докупила до першого вересня. Це поки що. Так, перший набір. Е, це циркулі, е, олівець механічний. До нього йдуть стержні. Циркуль один, циркуль другий, циркуль звичайний. Це я не знаю, оце ще якась паличка. Це не все. Це в цей циркуль, я так зрозуміла. Це, це типа милок. Так, перший циркуль. Далі у нас йде пенал. Ось такий. У нас, у мене ще один буде, це поки що на час. Ось такий ось. Це я купляла в Аврорі за двадцять чотири гривні. До речі, я живу в Україні, якщо що. В Києві саме, Київська, Київська область. Ось такий він. Так, зараз повертаємо. Тут звуку ніякого немає. Так, набір ручок. Я їх склала набір, набір змінних ручок. Це сама ручка з цього набору. Ручка стирачка. І все самі стирачки. Дві. Ось стирачки тут. Це ручка. Ручка. А, ой. Е, так, і тут багато стержнів змінних. Так. Олівці. Ну, я сюди поклала поки що також на час ручки. Ручки і коректор. Ось такий. Ручок в мене повно. Ручки тут звичайні самі. Ось такі. Ось там. Це чорні ручки зараз. Це закриті. Ось. Це чорна ручка. Зараз я листочок якийсь відірву. Все, листочка знайшла я. Тут дата, яку мені не треба. Теж з прошлого минулого року. Так. Ось чорна ручка. Оті всі були голубі ручки. Ось. І тут всі такі чорні. Тут в наборі було скільки? Чотири ручки.
Ось такі ручки. Ось такий ось пластик. Да, я вже його трохи замаз... замастила, ну то нічого ж. Ось такий. Механічний, до речі. Воно шевелиться тут. І воно достається. А звук який? Блін. Ось така. Так, коректор. Ой. Зараз покажу. О, ось, до речі. Ось, ось це сам. Дивіться. Ось це запам'ятали. І його немає. І, до речі, хто знає, що коректор треба тримати, зараз покажу як. Зараз коректор треба тримати не, як зараз показати, показати, показати. А, не отак, а ось так. Зараз. Де коректор? Не отак, не отак, а ось так. Ну, зараз. А. Ну, щось він, коротше, не пише вже. Ну, тут ще є. Видно. О, пішов. Отака полоса тут. Ось ця. Так. Все, я рішила, так що ось ця полоса у нас вийшла. Ой, до речі, дивіться, що я вчора намалювала. Вибачаю, що тут малюнки різні, але це я питалась намалювати. Тут е, око одне намалювала, але оце ж я стирала. З-за того те. Воно тут оранжеве вийшло. Того, що я тут стирала. Тут я ще не, спі... не встигла стерти. У мене ручка потеклась. Тут я накривала, коротше. Тут теж є деякі, деякі деталі. Так що так вийшло. Так. Чотири олівця. Також, ну, це майже з Аврори. Чотири олівчика.
Один олівчик. Це мені подарували. До речі, на Новий рік вроді. Коректор забыла закрити. Ось так. Повно. А, це вже всі достала? Да, це я всі достала. Ось так, повно кольорів. Тут щось є у нас? Так. О. Канцелярії не тільки у нас в цьому відео буде. Стільки. Олівці у мене ще є маленькі. Я їх поки... О, олівці в мене сюди будуть, підійдуть. Хай. В своєму наборчику будуть. Так, у мене ще є ось такі супер маленькі, як мій пальчик. Вони з Аврори по дванадцять гривень. А, і ще така чорна ручка. Чорна. Де то листик? Ось. Ось це друга сторінка. Ось чистий, чистий. І чорна. Ось. Ну, видно. Коротше, да? Зараз я ще тут розбираю. Ось так. дванадцять кольорів. Color. Ось тако. І кому зайде, то можу ще зняти відео е, Schoolboy, до речі. Ще відео зняти. Так. Зараз хвилинку. Ну, все, вже я зібрала тут. Зараз покажу дуже акуратно. Ось так. Все закриваю, тому що воно ж тут набухло так. Ну, не видно. Так. Зараз. А, ще забула показати вам точилку. Ось така. Ось так відкривається. І, до речі, тут воно ще знімається. Все, зняла.
І на місці. Ось така вона всередині. Така тут. Я вже точила нею. Що ще забула показати? Щоденник. Ось такий щоденник. Зараз зніму тільки обкладинку. Yes, до речі. Ось такий. Рожевенький. А, і ще клей. Клей раз. Аврора. Клей два. Все. Е, два клея в мене, в принципі, все. А, забула. І ще ось такий ось перекладач. Ну, не перекладач, а забула, як називається. Словник. О, словник. Це в мене тут є перший польська мова, трохи слів. Другий французька тут. Тут польська повністю буде. Тут буде повністю французька, тут буде німецька. І тут, і отут. Так, з польської. Е, я єм ябко. Це я їм ябко. Яблуко. Е, ябко, яблуко, хлопець, е, хлопчик, дівчин, дівчинка, дівчинка, kobieta, <laughs> жінка, є, їсть, он, він, она, вона, я, я, <laughs> єм, їсти, Юстин. Е, на англійській, а на українській точно не знаю. Це М або як? А, ну далі, коротше. Е, єст, іс або є. Е, межчизна. Чоловік. Так, це ось так виходить. Ось ці всі слова я назвала. Французька в мене ще тут пусто. Німецька. Ті, чай, халло, привіт, кафе, кавою, bitte, будь ласка, oder, чи не так. Все, в мене більше тут нічого нема. Пустий. І в мене ще з англійської був словник, ну він мене захований, коротше. Так, слово забула, заховала. А, і ще, до речі, ось таке от. Ось таке.
Ось це я змальовувала, до речі, з цього ока. Так прикладувала, намальовано олівцем. Тут навіть і контур ще. Ось тут ззаду точно є. Ось таке вийшло. Тут я намалювала з бровами. Брови і стрілки вийшли різні. Це я дуже вибачаюсь. Так, ну що, приступаємо показувати. Показую, що у мене зараз є. Зараз я переключусь. А, і підставка, на якій я знімаю відео, до речі. Я знімаю з телефона відео. І отак у мене виходить, ну, у мене не дуже прям багато всього. Ну, є. Зараз. Так, так, так. Все, зараз показую. Угу. Ось так багато. Клей, все те, що я показувала. Це підставка. Ручок повно. Ось така вийшла кучка у нас. А, у нас ще два лежить. Ось таку. Зараз покажу навіть. Я не покажу. Ось так. Геть. О, отак. Так, все. Я ще забула додати рюкзак. Ось, так що я це ще буду примонтувати до відео. Ось рюкзак такий. Ось такий ось школьний рюкзачок. І отак багато в мене всього. Ага. Я сама в шокі. Ну, такий рюкзачок маленький. У мене ще мільйон років. Такий рюкзачок. Ну, і хоч.